І так, народ, всіх вітаю. Працюю в цеху, і у нас знову ж таки на огляді буде комплект форм. Комплект це буде 12-рамочний. Ну і далі у нас, як завжди, кому цікаво, заварити чай, ну і пару хвилинок розкажу, покажу вам, що це за форми. І так, маємо три форми, це 12-рамочні, стандарт. Ну, стандарт, що я маю на увазі, 35 товщина стінки. Ну і у нас йде змінене дно, йде на два льотки, ну, на одну сторону два рядки, але для кожного відділу йде своя окрема сітка. Тобто все зроблено, наборка пластику дуже велика. По стандарту, ну, в принципі, нічого, як то кажуть, такого сверхъестественного, просто йде на дві сітки. Далі у нас йде 300 корпус, 300 корпус йде з 24-ї фанери. Ну, в принципі, всі форми йдуть з 24-ї фанери. Тут в нас тільки йдуть по боках дві ручки, ручки двадцятки. Ну і тут, як завжди, йдуть фальці. Далі у нас йде криша. Криша у нас йде обов'язково з утопленням, ну, тобто для того, щоб підложувати канді. Тому що так це удобно, ну і мінімізує оці різні підкришники, як колись було в дерев'яних вуликах. Тому що то зайва робота, і, в принципі, я рахую, що то воно взагалі не потрібно і, ну, безтолкова річ. Ну, в принципі, для дерев'яних то я ще розумію, тобто там оті всі подушки наложуються і так далі. Тут воно не потрібно. Якщо потрібно канді, цього достатньо. 25 товщина, плюс надрамочний простір 5 мм. Тобто сума 30 мм. З головою хватає, любе канді можна, ну, канді можна розкатати ще тоненьке. А тут, ну, дуже-дуже ну, висоти з головою хватає для підложки канді. Якщо ми говоримо про якусь там ще висоту більшу, то вже інша, як то кажуть, тема. Тут зроблено отак, як побажав замовник, так ми і зробили. Поскидав фотки, побажав оце зробити, щоб ми поділили на дві, так зробили. Готове замовлення. В принципі, можемо відправляти його повністю ці три форми. Далі у нас на огляді буде десятка, повний комплект, 4 форми. Далі вісьмерка, ну і це окремо ще одна форма 300 нашого стандарту 30 мм. У нас замовник робив замовлення, по-моєму, більше року назад. Якщо я не помиляюсь, звісно. Ну і дозамовляє собі 300 корпус. Тому будуть огляди, кому це цікаво, дивіться, працюємо. В принципі, якось так. Любе замовлення, люди просять по своїх бажаннях, тобто те їх якусь свою добавку робить, тобто нема такого якогось стандарту. Є замовлення, які там просять там, ну, чисто стандарт та й стандарт. Але деякі люди вносять собі якісь корективи, які їм потрібно, з логотипами, без логотипів, придумують, як їм буде зручніше. Тобто це вже з практики, кожен підстроюється під себе. Якщо людина замовляє форми, він на щось планує, він на щось розраховує, як йому вдобно, він собі там Порадився з нами, я підсказав своєї практики, як це я бачу. Ну, тому що деякі люди просять логотип, наприклад, той самий логотип, зробити там якусь там бджолу чи ще що-небудь. Зробити його реально. І його це не проблема зробити, наприклад. Але на самій деталі це просто буде, ну, просто ні о чому. Тобто воно буде не доливати. Весь воздух воно буде заганяти туди. Хоч ти як там не питайся, все одно воно буде заганяти його туди. І ота ваша бджілка, вона тільки оте, що і буде на логотипі красиво, все. Ну, на самому логотипі, на пластику. А на самій деталі воно просто буде взагалі нікудишнє. Тому що буде пузирки воздуха, ну так, макет здалека, щось там буде, більш нічого. Тому людям з практики кажу, як його краще щось мінімізувати, щоб, ну, воно і красиво було, і доливалося. Тобто це саме головне, тому що якщо навіть потім десь в планах людина захоче продати ту деталь, ну, воно буде таке, ну, коротше, буде брак, одним словом, та й все. Тому підказуємо, стараємося зробити кожному, як то кажуть, підстроїтись під кожного клієнта. І, до речі, нагадаю, хто замовляє у нас комплект форм, що я маю на увазі комплект форм? Це, ну, 3-4 форми, оце йде комплект. Тобто отак може бути він з одним корпусом, дно криша, може бути з двома корпусами. Ми робимо безкоштовну розрамовку, підказуємо. Ну, хоча, до речі, ми її і так робимо, як хто замовляє там і один корпус, в принципі, допомагаємо. Тобто це все повністю, ну, як то кажуть, вам інформація безкоштовно. Тому що, ще раз, я колись вже говорив в одному відео, я цю інформацію в свій час шукав по всьому інтернеті. Її дуже, на жаль, мало було, взагалі практично не було. Тому, по суті, якщо я продаю свої форми, я на них людям допомагаю взагалі по всьому. Тобто, якщо потрібна якась консультація, я повністю все розкажу. Практично розжовуєш кожному. Ну, є люди, які, як то кажуть, півслова тебе зрозуміли, і вони пішли працювати. А є люди, які, ну, дуже-дуже багато задають питань. Я не кажу, що це погано, це добре, але я маю на увазі те, що кожному пояснюю практично те, до кожного запитання, що в кого є, як його краще і так далі. Якщо ж людина купує в нас форми і шукає якусь інформацію далі, щось робить не так, ну то, друзі, це вже, ну, його бажання, то його форми, він робить з ними, що хоче. Але якщо до нас звертаються, в нас є хвилинка, я допомагаю кожному практично. Тому звертайтесь, номер телефону, як завжди, в коментарі. Ну і ссылка на сайт, там всі актуальні ціни на стандарт. Якщо потрібно щось не по стандарту, можемо зробити абсолютно любу форму за вашим бажанням. Звертайтесь за номером телефону. Є Viber, пишіть на Viber, якщо я не відповідаю, по можливості відповідаю, тому що зрозумійте самі, якщо я буду цілий день на дзвінках, то оці форми, які в мене люди замовляють, вони дуже будуть довго стояти отут в цеху, просто як запчастина, не зложені, тому що я буду висіти на телефоні. Я розумію кожному потрібно дати якусь відповідь, але коли в мене немає такої можливості, я просто не піднімаю телефон. Або кажу там, зателефонуйте пізніше, або просто людина пише на Viber, також буває, іноді чекає трошки довго відповідь. Але даємо відповідь, допомагаємо кожному, в принципі, хто до нас звертається. Тому, народ, кому сподобалось відео, обов'язково ставте лайк, пишіть свої коментарі. Ну, а ми будемо працювати далі і показувати вам якісь цікавіші ідеї і цікавіші форми. Все, всім благословінь.